Ситуація продовжується вже в третьому колективі, і я розумію, що то вже якась закономірність, яка мені не до душі. Коли й розмова мало не аналогічно повторилася, то я про все розповіла чоловікові, а він тоді й каже: «Звільняйся». Як через таке звільнятися втретє? Кажу я йому, може, і справді вони праві? Чоловік мене запевняє, що все не так, але я б хотіла почути думку незацікавлених сторін, тобто збоку. Допоможіть з цим, будь ласка. Я за освітою бухгалтер, тому працюю переважно в жіночому колективі, а це переважно плітки помножені на плітки, чаї, кави і обговорення, чому хтось отримує більше і за які саме заслуги. Нинішня моя начальниця – дама 40+, яка ніколи не була заміжня, мати її теж не була заміжня, тому вона про чоловіків невисокої думки, і така поведінка тільки заохочується. Та самі посудіть, варто комусь піти на лікарняне, бо дитина щось підхопила в садку, то одразу претензії. Але вартує лише додати, що чоловік такий сякий, поїхав у відрядження, але ти певна, що то до іншої жінки, як стається чудо. Очі в начальниці палають цікавістю, вона й кавою пригостить, лікарняне дасть і ще й попросить поділитися подробицями. У мене дітей нема, хоч ми з чоловіком разом вже 10 років. Ще не вирішили, що хочемо, тому це було чи не першою темою, яку всі обговорювали і мене повчали, що я маю негайно мати дитину, бо інакше чоловік мене покине, і тут же наводили приклад Галі з першого поверху чи Зіни з прохідної. Але й не це є причиною того, що мене обговорюють. Я не говорю про свого чоловіка щось погане, не жаліюся на нього. Це стало наче чимось дивовижним, особливо те, що я завжди телефоную йому, коли приходжу на роботу. Любий, я на роботі, доїхала нормально. Коли я вперше сказала цю фразу в перший робочий день, я думала, що на цю тишу можна вішати сокиру. Коли ж мій чоловік по мене заїхав, вийшов з машини і обійняв, то я не знаю, як нас всі ці очі не з'їли. Чого я так кажу? Бо на наступний день почалося. Яка ти смішна, ти йому відзвітувала, що на роботі, а він вже когось привів додому. І далі приклади жінок, які тут працювали. Нічого подібного, кажу я їм, мій чоловік не такий. А вони гегочуть. У нас була річниця весілля, і чоловік мене чекав з квітами після роботи, то це одразу було прийнято за те, що він загладжує свою провину. А далі вже почали мені казати, що бачили його то в тому кафе з якоюсь білявкою, то в ресторані з чорнявкою, то в клубі з руденькою. І всім казала подруга подруги, якій показали фото. І самі ж вірять в те, що несуть. Ви б їх бачили, очі палають, на щоках рум'янець, мало мені в душу не лізуть, що ж я від такої новини відчуваю. Детективи мають нервовий тик, я вам кажу.
А далі я просто не змовчала. Чесне слово, хотіла просто повз вуха те все пустити, але ж вони самі мене зачепили. Колега виливала душу, що чоловік гуляє і гроші всі йдуть на сторону, а дітям на зиму треба купити і одяг, і взуття. Напевно, я засміялася, коли всі вони кинулися їй співпереживати, я не знаю. Але раптом знову ота знаменита тиша і погляди всі на мене. Що таке? Каже мені начальниця, яка перша це все слухає. Хочеш похвалитися, що твій чоловік так ніколи не зробить? Так, мій так не зробить, впевнено кажу я. І чого ж, він якийсь інакший, кращий за інших? Чого ж кращий, кажу я на те, просто я не дозволю так з собою чинити, от і все. Не дозволиш? Вже звідусіль на мене зашипіли. А куди дітися, коли таке відбувається? І тут вже я мусила сказати. Що відбувається, Любі, я так розумію, таке ставлення до тебе було і до весілля, і до першої дитини, але ти це все сприймала як належне, ти не робила нічого, аби це змінити, а тепер хочеш, аби тебе всі хвалили за те, яка ти молодець, що живеш з таким чоловіком? Я не буду такого робити. Ой, ми всі подивимося, яка ти будеш мудра, коли твій таке вчинить, почулося від усіх. Якщо вчинить, то я піду з його життя. Ні, ти підеш найперше з нашого колективу, сказала начальниця. З радістю, відповіла я. І ось моє питання. Чому я маю наговорювати на свого чоловіка, щоб бути як усі? У мене нормальний чоловік, який вихований адекватною свекрухою, який мене любить. Чому заради роботи я маю пристати до цього кола жінок, які практично нічого доброго не роблять, крім вихваляння своєї терплячої самовідданості, от в черзі стали до святості всі. Не подобається щось – змінюй, а не пристосовуйся. Хіба не так? То на чиєму ви боці в даній ситуації?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.